2 серпня закарпатці відзначають велике релігійне свято – День пророка Іллі. Для села Нове Давидково, що на Мукачівщині, це свято по-особливому важливе, адже для них воно ще й храмове. Щороку на центральній площі біля храму триває святковий ярмарок, де після літургії можна придбати сувеніри, солодощі та іграшки. Жителі села кажуть, своє храмове свято чекають з нетерпінням щоразу.
Свято Святого Іллі дуже, дуже багато чого значить для цього села. Цей праздник вже празднують багато, багато років у цьому селі. Діткам праздник роблять в цьому плані. Церковні сходяться духовні парафії в село на цей прекрасний праздник.
Празднують, всі ходимо до церкви, молимося за святого Іллю, за наше здоров'я, щоб він нам дав здоров'я, щоб було все добре у нас в селі, у сім'ї, всякде.
Це емоції дітям і, ну, для села великої. Ну, для сільський праздник. У цей день святилася церква.
Цьогорічне свято зробили особливим та урізноманітнили друзі та партнери сільської ради Нового Давидкова, комунікаційний провайдер компанія «ДВС», які забезпечують якісним інтернетом і телебаченням багатьох місцевих.
Ми знаємо, що для даного населеного пункту це є дуже велике церковне свято, воно є і храмовим святом. Компанія ДВС доєдналася до святкування свята в даному населеному пункті. Серед всіх гостей і мешканців даного населеного пункту ми провели розіграш цікавих подарунків, представили наші послуги. Також до нас доєднався пес Патрон. І ще раз всіх вітаємо зі святом.
Вони влаштували справжнє свято для дітлахів та подарували їм незабутні емоції розважальною програмою, головним героєм якої став всіма обожнюваний пес Патрон, з яким малеча співала улюблені хіти та запалювала танцями.
Тудись, тудись, сюдись, сюдись. Танок цей easy, не стій на місці. Рухи повтори такі прості. Дівчата тут і хлопчики.
Розіграш роутерів, павербанків та автономних зарядних блоків теж не залишив байдужими дітлахів і їх батьків. Малеча охоче доєднувалася до виграшу цінних подарунків. За результатами розіграшу, окрім передбачених призів, кожен отримав приємний бонус в вигляді місяцю безкоштовного користування послугами провайдера.
Ти довольний? Дуже довольний?